Вітаю на каналі Новий Сад. Сьогодні вісімнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року, Буковина. І поспів сорт французької селекції Folfer. Даний сорт має набір хромосом ес шість, ес дев'ять. Також сорт має раннє цвітіння. Сорт відомий своєю короткою та товстою плодоніжкою з бочковитими ось такими плодами, також з дуже щільною та хрусткою м'якотю і відмінним смаком з великим вмістом цукру. Як бачите, через, через цьогорічні кліматичні умови сорт непогано зав'язався, відповідно має хорошу врожайність. Також в сорту велике, велика енергія росту, напівпрямий габітус крони. Дане дерево сформовано по вертикально-лідерній системі. Верх дерева від морозу постраждав сильно, там плодів практично немає. А ось на висоті метр п'ятдесят, метр вісімдесят плодів є достатньо. Також сорту дуже глянцевий плід, немов би його відфотошопили. Родить ось такими пучками. Товарний вигляд, звичайно, в нього дуже високий. Ось бачите, така коротка плодоніжка. Подивимось, яка в нього вага. В цьому році, як і всі сорти, вага трішки менша, ніж зазвичай, на декілька грам, але все одно, якщо в сорту генетично є схильність до великих плодів, то відповідно свою вагу він покаже.
дванадцять, тринадцять з половиною. Ну, враховуючи цьогорічні кліматичні умови, тривалу посуху, також близько двох тижнів в нашій локації дуже сильний холод. Декілька днів температура вище двадцяти не піднімається, відповідно, через брак тепла і ріст плодів значно нижчий. Подивимося, яка в нього м'якоть. Як бачите, темно-червона, дуже щільна, хрустка, смак бездоганний, великий вміст цукру. Тут все гармонійно, тобто і вміст цукру високий, невеличка нотка кислинки, сама структура м'якоті щільна така мармеладна, і сама шкірочка, і все в такому балансі, що ну, смак просто чудовий. Через те, що м'якоть дуже велика, кісточка мала, буквально декілька черешень з'їв і вже наївся. Як бачите, товарний вигляд дуже високий. Сорт Folfer. Кого цікавить, приймаємо замовлення на літню окуліровку. Номер вайбера в описі під відео.